А зараз слово для благословіння надається пастору Християнської Євангельської церкви «Благодать» Сергію Остапчуку. Будь ласка.
Вітаю вас всіх з Різдвом Христовим. І так мило, і так приємно, і так любо нам святкувати Різдво. Хто любить з дітей Різдво, помахайте мені, будь ласка, рукою. Я вам скажу, що я завжди любив Різдво. Я теж так само, як і ви, любив і люблю Різдво. А хто найбільше що любить в Різдві? Що вам найбільше подобається в різдвяних святах? Кому що? Подарунки. Подарунки. На Різдво дітям подобаються подарунки. А ще кому кутя подобається? Колядки. А кому колядки? Комусь кутя, комусь колядки. А ще кому що подобається? Ще кому що? Вареники на святвечір, можливо, так? Можливо, комусь щось інше, щось подобається. І ви знаєте, я хочу, дякую вам всім за відповіді, я знаю, що їх є значно більше, але я хочу сказати, що мені все подобається, і кутя, і колядки, і подарунки, але не це саме головне. Саме головне, що Бог полюбив так світ, що прийшов на світ. Мене інколи запитують, а які є причини, що Бог прийшов на світ і народився? Скільки є причин? І ви знаєте, відповідь така. Є 7 мільярдів причин. А тому що 7 мільярдів людей на землі. І одна із причин – це я і ви. Тому важно, щоб ми зрозуміли, що причина, що Христос прийшов на землю, тому що Він, Різдво – це вияв Божої любові до кожного з нас. Різдво – це вияв Божої любові, незалежно ні від статі, не від віку, не від того, скільки вам років, маленькі ви дуже чи дуже старенькі. Різдво – це вияв любові до кожного з нас. Він любить нас. І ми повинні пам'ятати першу причину. Дітки, ми запам'ятаємо першу причину, про що говорить нам Різдво. Це Бог полюбив нас. Давайте разом скажемо. Перша причина – Бог полюбив нас. Ще раз.
Друга причина Різдва Христового – це примирення людства з Богом. Друга причина – Бог примирив через Ісуса Христа нас з Богом. Ісус примирив, бо ми через гріх були немов би посварені з Богом. А Він через Ісуса примирив нас з Богом. Він не відкинув людство. Не сказав, що потрібно нових людей собі створити, бо ті щось нагрішили багато. А Він сказав, послав свого Сина, щоб нас спасти. Дітки, ми запам'ятаємо другу причину. Різдво – це примирення нас з Богом. І нам так важно, щоб не лише Бог примирив нас з собою, але щоб ми примирились з Ним. Це запросити Його в своє серце. Це сказати: Ісус, будь моїм Господом і Спасителем. І третя причина, ви знаєте, це теж немаловажно. Ви знаєте, що Ісус Христос не приніс нових технологій ні в політиці. Мені один мусульманин одного разу сказав, що якщо Бог прийшов на землю, чому Він не приніс ні нових технологій, ні в політиці змін, ні в економіці, ніяких не відкриттів не зробив. А тільки одну любов, ви кажете. Але ви знаєте, ця любов, яку Він приніс, вона змінила і політику, і економіку, і країни, і світ, і сім'ї, і все на світі. Це немаловажно, це надзвичайно важливо. І ви знаєте, це так важливо, щоб ми пам'ятали в Різдво, що Він прийшов, щоб примирити нас з Богом, щоб ми були примирені з Ним. І ви знаєте, ще хочу звернутися до старших людей, до дорослих людей в цій залі. На Різдво мені задавали багато питань. А що буде далі з Україною? Їхати нам до Америки чи до Європи? Деякі люди кажуть, ну що, втікати вже з України, чи як ти кажеш? Як ти думаєш? А я задумався і сказав, ви знаєте, на Різдво є три слова «не бійся». Одного разу, коли ангел Господній з'явився лише Пречистій Діві Марії і сказав: «Не бійся, Маріє». Другий раз Йосипу, коли вже народився Ісус, ще перед народженням, він сказав Йосипу: «Не бійся прийняти Марію». І третій раз слово «не бійся» зустрічається, коли Ангели з'явились пастухам і сказав ще раз, що, хто пам'ятає, яке слово з дітей? Не бійся. Я хочу сказати, що Ісус сказав, що перед Його другим приходом в кінці будуть війни, будуть море, будуть біди, але Він сказав, що не лякайтесь, але підніміть ваші голови. Я хочу звернутися і до дітей, і до дорослих. Давайте будемо вірити в Ісуса, і незалежно, що буде відбуватися, ми будемо входити у вірі і не будемо страхатися. Бо віра проганяє страх. Віра забирає втому. Віра забирає розчарування. Сьогодні так важно. Може, хтось почувається одиноким, може, хтось почувається самітнім, може, хтось почувається в депресії, може, хтось хворий. Але так важно, щоб ми пам'ятали, що якщо ми будемо вірити в Ісуса як свого Спасителя, попросимо в Нього вибачення і запросимо в Його серце, і Він дійсно народиться в нашому серці, то ми не повинні, підскажіть мені, дітки, що? Боятися. Не повинні страхатися, не повинні жити в страсі. Це стосується всіх нас, і дорослих, і малих. Тому що в Ісусі Христі є розрада. В Ісусі Христі є втіха. Він потішає, як я вже говорив, самітніх. Він розраджує тих, які відчуваються себе в депресії. Він зціляє хворих. Ви знаєте, ми сьогодні будемо ще роздавати в самому кінці подарунки. І я молився, і ми молилися в нашій громаді про те, щоб якщо хворі дітки візьмуть цей подарунок в руки, то щоб Бог вздоровив кожну хвору дитину. Я знаю, що ті люди, які збирали ці подарунки за кордоном в різних країнах, в Америці чи це в Європі, вони теж молилися за вас. І ми хочемо вірити, що кожна хвора дитина по Божій благодаті буде зцілена. Це так важно, щоб ми зрозуміли суть Різдва. І в цій суті не розгубилися. І в цій суті Різдва ми мали в основі основ Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ви знаєте, На завершення хочу сказати про мюзикл, який ви зараз будете побачити, таку постанову, сценку. І в цій сценці, це сценка української сім'ї, ми назвали їх Петренки, які святкують Різдво. Я хотів би, щоб ви, дітки, особливо уважно подивилися і зрозуміли висновок, щоб кожен зробив висновок з цієї сценки. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що суть Різдва – це добре подарунки, це добре наші українські традиції, і я не проти них, я за всі наші українські традиції. Але суть Різдва не в цьому. Суть в тому, щоб Ісус наповнив мене любов'ю і щоб я більше любив Його і людей. Щоб ця любов була не лише на словах, але щоб ця любов була в моєму житті. Щоб я дав більше, щоб кожен з нас дав більше місця Господу Ісусу Христу. Хай Бог благословить вас. Бажаю вам миру, бажаю вам любові. Бажаю, щоб засмучені були втішені Ісусом Христом. Бажаю, щоб ті, що почуваються одинокими, були розраджені Господом Ісусом Христом. Хай Бог благословить кожного з вас.